До Дня захисту дітей місто подарувало малюкам з особливими потребами шанс на повноцінне майбутнє. У рамках виконання соціальних ініціатив президента у Деснянському районі відкрили реабілітаційний центр, уже 10-й у столиці. Денний стаціонар розрахований на 30 відвідувачів від року до 18.
До реабілітаційного центру майбутні його відвідувачі прийшли разом із батьками. Сестрички-трійнята не дочекаються, коли переступлять поріг закладу. Мати Тетяна каже, через 2 роки дочки закінчують спецшколу, а що робити далі не знали. Виручив новий центр, адже тут діти можуть перебувати до 18 років. Тепер трійнята сюди і за здоров'ям щодня ходитимуть, і за новими друзями.
Знайти нових друзів і щоб ніхто мене не кинув. От. Друзі ж хочу, щоб просто були в мене.
Помимо реабилитации, очень хочу, чтобы они были социально развиты. То есть нам очень важно быть в социуме, потому что конкретно у меня девочки, у нас интеллект норма. То есть мы можем общаться, мы можем учиться.
Центр зможуть відвідувати 30 малюків з особливими потребами. Обладнали приміщення новітньою технікою, яка розвиватиме опорно-руховий апарат, тактильні відчуття та моторику. Окрім лікувальної фізкультури, для малюків кімната релаксу, гідромасажні ванни і водні тренажери. Та родзинка закладу – казкова сенсорна кімната із світодіодним водоспадом та зоряним небом. Тут малюки проводитимуть вільний час і займатимуться з психологом.
Ця кімната пристосована для дітей з атрофією зорового нерву, а також з різними вадами зору, якщо потрібна стимуляція зору.
Заклад працюватиме як денний стаціонар із повноцінним харчуванням. До того ж, місто вирішило проблему з транспортуванням особливих відвідувачів, подарувало мікроавтобус. Це вже 10-й такий центр у Києві.
Можна говорити, що в кожному районі міста Києва є заклад, де може бути надана допомога і психологічна, і медична, і будь-яка інша. Це надзвичайно, я думаю, велика допомога батькам. Це прояв турботи і розуміння цієї проблеми.
Для нас головне, щоб ми після вже підведення підсумків, наприклад, через рік, побачили щасливе обличчя наших дітей, батьків, що саме цей центр допоміг в тих проблемах і складностях, які вони опинились, ну, не по своїй волі.
Особливі дітки на перше заняття завітають вже з наступного тижня, а поки господарюють в ігровому залі.
Тут дуже весело!
Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».